Факт вторгнення російської армії на Донбас у серпні дві тисячі чотирнадцятого року доведено неодноразово. Кількість важкої техніки, яку путінська влада скерувала проти української армії, вимірюється щонайменше сотнями одиниць. Здебільшого це моделі радянського зразка Б М П, Б Т Р, танки Т шістдесят чотири і Т сімдесят два різних модифікацій, включно із модернізованим Т сімдесят два Б три. Однак, окрім старих модифікацій, російські війська під час вторгнення використовували і новітні зразки важкої техніки. Користувач соціальної мережі LiveJournal розмістив на своїй сторінці прямі докази участі в бойових діях на Донбасі сучасних російських танків Т дев'яносто А. Танкіст сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади, військова частина шістдесят три триста п'ятдесят чотири із Дагестану, зареєстрований у соціальній мережі під ім'ям Вітальок Маракасов, виклав свої фото на тлі дорожнього вказівника поблизу села Тернове, Краснодонський район, Луганська область. Це за чотири кілометри від Луганська. Перше фото цікаве тим, що у кадр потрапили елементи конструкції зенітної кулеметної установки танка Т дев'яносто А. На тлі танка цієї моделі Маракасов фотографувався і раніше. На патронній коробці танку Маракасова зеленою фарбою зафарбовано бортовий номер. Те ж саме часто зустрічається і на інших Т дев'яносто А зі сто тридцять шостої бригади Збройних сил Російської Федерації. Визначено точне місце зйомки Т дев'яносто А Маракасова. Вже влітку дві тисячі п'ятнадцятого було виявлено ще одне свідчення застосування Збройних сил Р Ф танків Т дев'яносто А на Донбасі. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого член незаконного військового формування так званої Ел Ен Ер із Краснодона, зареєстрований у соціальній мережі як Ігор Комісаров, завантажив серію фото поїздки до Новосвітлівки. Пересуваючись на автомобілі із півдня на північ, він знімає вказівники населених пунктів у Молодогвардійську, в Самсонівці, у Придорожньому, у Новоганнівці, у Катеринівці, у Новосвітлівці. А також усе цікаве, що зустрічається на шляху. На ділянці траси між селищами Придорожнє і Новоганнівка ним було зафіксовано три бойові машини десанту Б М Д два, дві армійські вантажівки і три танки Т дев'яносто А.
Для перевірки того, що фото відзняте дійсно на ділянці траси між Придорожнім і Новоганнівкою, беремо до уваги відео цієї ділянки дороги. Оскільки воно відзнято під час руху із півночі на південь, а не з півдня на північ, як фотознімки Комісарова, то для зручності об'єкти місцевості на скріншотах порівнюються з їхніми дзеркальними відображеннями зі згаданих фото. Ділянка траси, де було зафіксовано разом два Т дев'яносто А. Ті ж самі дерева на фото і на відео. Орієнтовне місце зйомки даних фото на супутниковій карті Google Maps. Місце зйомки одиночного Т дев'яносто А біля дорожнього знаку визначено точно. Місцевість збігається з такою ж на відео і легко знаходиться за супутниковими картами. На фото достатньо помітних об'єктів. Таким чином, підсумовуючи вище зазначене, можна стверджувати, факт застосування російськими армійськими підрозділами танків Т дев'яносто в Україні влітку восени дві тисячі чотирнадцятого не викликає жодних сумнівів. У той же час свої дії, вірні ідеям Кремля бойовики, виправдовують необхідністю дати відсіч міфічним американським військам. Деяким з них, чи то від вживання важких наркотичних речовин, чи то через бурхливу фантазію, вдається побачити на Донбасі колону американських танків «Абрамс».
Перебрасывают технику. Была замечена колонна Абрамса, вон укрепрайон их.
Колонна Абрамса?
Да, колонна Абрамса. Именно вот, ну это три-четыре единицы еще.
Ну сколько? Два, три?
Это то, то, что три успели заметить. Танки они даже не красят.
Не перекрасят. Так остаются, как песочного.
Танки остаются коричневого цвета, все песочное. Их даже не красят.
А поки казкарі з псевдореспублік діляться своїми фантазіями, дослідники ресурсу «Інформнапалм» створили унікальну інфографіку. Вони вивчили наявні у відкритому доступі фото і відеосвідчення присутності російської армії у військовому конфлікті на Донбасі і зафіксували їх на спеціальній карті. На ній зазначені місця постійної дислокації російських військових формувань, їхня присутність у так званих тренувальних пунктах на українському кордоні і безпосередню участь у зіткненнях з українськими військами в Донецькій і Луганській областях. Фахівці «Інформнапалм» провели копітку роботу з пошуку, документування, сортування, ідентифікації та геолокації зображень, а також донесення цієї правди всьому світу мовою тих країн, де правди про війну в Україні не знають зовсім або ж знають дуже мало.
Це зроблено не лише для того, щоб довести причетність Кремля до бойових дій на Донбасі, але й з метою допомогти російському суспільству розібратися в собі, коли у нього настане прозріння. І якщо ж прозріння не настане ніколи, це буде корисним матеріалом для тих, хто створюватиме хроніку занепаду путінського режиму.